З Майдану Просвіти стартував шостий благодійний забіг до Дня Святого Миколая. Для участі у ньому зареєструвалося понад 200 людей. Частина з них бігла онлайн. Один з учасників забігу – 28-річний Павло Бас. Він першим подолав дистанцію у 2 кілометри. Каже, що раніше брав участь в таких заходах.
Я дуже люблю бігати, це моє таке хобі. Ну а друга причина – це частина внесків йде на донат ЗСУ, і таким способом я поєднав дві справи, задонативши і гарно провів час. Не так, як я очікував, як очікували, мабуть, друзі, знайомі від мене цього. Ну і щоб їх не підвести, не підвести тренера свого. І так прийшлося пробігти.
Учасники благодійного забігу долали відстань у 2 та 8 кілометрів. Також змагалися у скандинавській ходьбі. 30-річний Олександр Багній переміг у найдовшій дистанції.
Конкурентів було близько 100 на цю дистанцію. Було важко, тому що я тримався з одноклубником фактично 3 кілометри, а далі вже почав відставати від нього. І так вийшло, що виграв.
Крім того, організатори визначили трьох переможців серед тих, хто одягнув кращий казковий костюм. Вибороли перемогу у цьому конкурсі подружжя зайців Оксана в образі сніжинки та її чоловік Володимир в костюмі пса Патрона.
Чоловік мій ініціатор, він бігає з Running Club, і він нас промотивував побігти з ним в підтримку. Ми завжди раді підтримати будь-яку активність, яка допоможе ЗСУ, яка допоможе організувати людей, зібрати більше грошей і задонатити на ЗСУ.
А з цього забігу ми будемо купувати пластик. З цього пластика робляться такі груші, бомби, які скидаються на позиції окупантів.
Зі слів Сергія Ющишина, під час благодійного забігу їм вдалося зібрати 41 тисячу гривень. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.